Дня. Ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ви попали на канал Ольга Птица Феникс Таро. Ласкаво прошу. Зараз з вами будемо дивитися Мелітополь, коли звільнять. На сьогоднішній день яка ситуація, коли можливо деокупація в Мелітополі? Коли можлива деокупація на сьогоднішній день? Так, червень. Наверно, червень я вже, наверно, не буду дивитися, мабуть, липень. Серпень, вересень. Ух ти. Ну, можливо, липень. На липень вже падає карта України, королева Пентаклі, карта України. Ну, дай Бог. Ну, народ, не забуваємо про те, що Таро дати не дуже полюбляє, да? Там може бути плюс-мінус, можливо, трошки пізніше. Ну, подивимось, на липень вже падає Україна. Ну, да, дал би Бог. Так, що ще витягнула, дивіться. Не хоче король Пентаклі, це в нас Путін. Ну, якщо він ще є живий, да, в чому я дуже сумніваюся, що це він. Ну, це таке, не про це зараз. Не хоче віддавати вас в Україну, не хоче віддавати вас додому. Четверочка жезлов – це карта дома. Да? Буде робити все, як, ну, як він і завжди робить, по дьяволу. Це обманним путем, незаконними силами, незаконно, як терорист, так? І буде робити розрушення. По карті башня. Мелітополь обережно. Да. Мелітополь обережно. Бережіть себе.